Моя пенсія має становити 22 477 гривень замість 14 тисяч, які я отримую зараз. Пенсія має буде становити 25 374 гривні, а подальше ще 27 401 гривня.
Чи не здається вам, що наші послуги є задорогими відносно того, яка б робота була пророблена?
Я задоволений співпрацею з адвокатським бюро Івана Хомича, особисто з моїм адвокатом Оленою Ігорівною. Можу порекомендувати всім своїм колегам: звертайтесь, не опускайте руки, йдіть вперед, все обов'язково у вас вийде. Бюро Івана Хомича, Олена Ігорівна допоможе вам, все буде вирішено. Борітесь і поборете.
Вітаю! З вами адвокат адвокатського бюро Івана Хомича Олена Воронкова. І сьогодні з нами наш клієнт Олександр Петрович, який люб'язно погодився поділитися власним досвідом нашої співпраці. Олександр Петровичу, підкажіть, будь ласка, де проходили службу, коли звільнялися, з якого відомства?
Мені 63 роки, вислуга 27 років. Після закінчення школи я поступив до військового училища. У мене династія військових. Мій батько, учасник війни, захищав Київ, визволяв Київ. Тому в мене не було сумнівів в тому, чому присвятити своє життя. В 1991 році я прийняв присягу на вірність народові України і продовжив службу. Служив на посадах спеціального факультету, Департаменту міжнародного співробітництва Міністерства оборони України. Звільнився з посади заступника начальника відділу одного з головних управлінь Центрального апарату Міністерства України, Міністерства оборони України.
А чому у вас виникли питання і сумніви щодо вірності нарахування вашої пенсії?
Я приділяв увагу, дивився, слідкував за тим, як ті люди, які військові, звільнилися пізніше, на суму їхніх пенсій, порівнював зі своєю пенсією. І в мене виникли сумніви, чи правильно з нами поступають, тому що не перераховують пенсію військову.
Тобто у вас, якщо можна так сказати, обурило, що ті, хто мають менше вислуги, щойно звільнилися, да, менше посади, але мають пенсію більше, ніж ваша, яка була перерахована.
Так, так. Звільнився я у 2004 році у зв'язку з скороченням Збройних сил України за станом здоров'я. Хоча в мене було бажання продовжувати службу далі. Цьому я присвятив все своє життя, і хотілося б, щоб всі люди були, які звільнилися раніше і пізніше, в рівних умовах.
Дякую вам. А підкажіть, будь ласка, а чи були у вас сумніви, не знаю, супротив щодо того, щоб відсуджувати свою пенсію?
Сумнівів у мене не було. Було дуже багато обіцянок щодо перерахунку військової пенсії, але час затягувався, і я бачив, що треба щось робити. У свій час мій батько теж пройшов через суд і відсудив собі пенсію.
Тобто у вас вже був, так би мовити, хоча б наочний позитивний досвід цього процесу?
Та, сумнівів у мене не було.
Дякую вам. А підкажіть, будь ласка, ваші колеги, можливо, рідні, вони вас підтримували чи навпаки казали, що це все безперспективно, немає сенсу звертатися?
Рідні мене підтримували, у мене були знайомі, які теж цим займалися.
А які у них були аргументи ті, хто не підтримував, якщо пам'ятаєте вже ж?
Я не стикався з такими людьми. Дивився інтернет на форумах, і тому в мене своя точка зору була.
Це чудово, рішуче і невідкладно. А підкажіть, будь ласка, а нас ви за яким критерієм обрали?
Дивився в інтернеті, побачив адвокатське бюро Івана Хомича, подивився відгуки, відео. Мені сподобалось. Я вирішив зразу звернутися до вашого бюро.
Я дуже рада, що ви прийняли таке рішення у свій час. А підкажіть, будь ласка, яким чином була побудована наша робота? Чи потрібно вам було самостійно відвідувати там військкомат, чи то суд, чи то виконавчу, ну і інші державні органи та установи?
Ні, мені не потрібно було відвідувати ці установи. Все зробили співробітники бюро Івана Хомича, от Олена Ігорівна, мій адвокат. Тому я дуже мало часу, взагалі не тратив свій час на те, щоб відвідувати згадані установи. Спілкування відбувалося завдяки зв'язку електронній пошті, телефоном або іноді відвідуванням особисто бюро Івана Хомича.
А підкажіть, будь ласка, ще таке питання. А з вами ми, да, підтримували зв'язок, да, надсилали вам копії документів, інформували щодо того, на якій стадії знаходиться наша справа?
Так, Олена Ігорівна регулярно відсилала мені копії документів, інформувала, на якій стадії розгляду питання знаходиться. Тому в мене всі документи були переді мною, і я задоволений таким спілкуванням.
Я вам дуже дякую, я також рада завжди вас чути та бачити. А підкажіть, будь ласка, а що ми по результатах маємо на сьогоднішній день та чого очікуємо?
На сьогоднішній день ми маємо рішення суду, яке потребує виконання, завдяки якій моя пенсія має становити 22 477 гривень замість 14 тисяч, які я отримую зараз. Ми очікуємо ще рішень у судових справах завдяки від 2022 року по одній справці довідці пенсія має буде становити 25 тисяч 374 гривні, а подальше ще 27 тисяч 401 гривня.
Ну, це все ще в процесі, але всього доб'ємось.
Це так.
Да. І дозвольте трохи таке відверте питання.
Враховуючи вже того, чого ми достигли, та те, що у нас ще попереду, чи не здається вам, що наші послуги є задорогими відносно того, яка б робота була пророблена?
Абсолютно ні. Ціни тут адекватні, вони варті того, щоб за них боротися, за вирішення цих справ.
Я вам дуже дякую. І підкажіть, будь ласка, чи виникали у нас з вами ще попутні питання? Не ті, ще, які у нас там в судових процесах, да, якісь ще питання щодо вашої пенсії, які ми вдало вирішили поза судовим процесом.
Так, деякі супутні питання виникали, але вони всі вирішувалися Оленою Ігорівною щодо коефіцієнтів, посади моєї. Все вирішено, все я задоволений.
Я дуже дякую, ви, власне кажучи, вже відповіли на моє наступне питання, але все ж таки, якщо можна. А чи задоволені ви нашою співпрацею та чи могли б ви з чистою душею порекомендувати нас своїм там колегам чи знайомим?
Я задоволений співпрацею з адвокатським бюро Івана Хомича, особисто з моїм адвокатом Оленою Ігорівною. Можу порекомендувати всім своїм колегам, звертайтесь, не опускайте руки, йдіть вперед, все обов'язково у вас вийде.
Підкажіть, будь ласка, Олександре Петровичу, я вам дуже дякую за ваш відгук, але, можливо, ви ще щось бажаєте сказати нашим підписникам. Будь ласка, вони вас уважно слухають.
Що хочеться побажати? Саме головне, що є після нашої батьківщини України, це час. Не зволікайте, не втрачайте час. Так, часу може бути витрачено трошки більше, ніж хотілося. Я вже співпрацюю з бюро Івана Хомича з 2020 року, але є результат. Хочу побажати, щоб ви не втрачали свій час покращити добробут ваших родин в цей непростий час. Ви поклали кращі роки свого життя, своє здоров'я на служіння нашому народові України. Не опускайте руки, майте надію. Бюро Івана Хомича, Олена Ігорівна допоможе вам. Все буде вирішено. Борітесь і поборете.
Я вам дуже дякую, Олександре Петровичу, за те, що ви приділили нам свій час, тому що все буде мир, все буде Україна.
Я також хочу побажати всім нам миру, скорішої перемоги України над нашим ворогом Росією. Все буде добре.
Я вам дуже дякую.